З Днем Перемоги, шановні наші ветерани! 9 травня – це дійсно день величних перемог. Ви своїм життям, своєю мужністю показали, що дійсно ви представники великого народу, які дали нове бачення, нову перспективу нашій державі. Ви забезпечили розвиток наших поколінь, життя наших дітей, внуків. Ви дали перспективу нашій державі, нашому народу. Ми також переживаємо складні періоди, коли дійсно стоїмо перед загрозами, перед новими викликами. Ми дійсно орієнтуємося на вас, на ваші величні приклади, на вашу мужність. І ми хотіли б дійсно завірити вас, що ми так же, як і ви, відстоїмо нашу незалежність, наші перспективи, нашу безпеку і світле небо наших дітей. Я знаю, що ви сьогодні переживаєте також тяжкі часи, але я хочу завірити, що ми зробимо все, щоб ви жили гідно, достойно і мали прекрасних, добрих нащадків. З Днем Перемоги, шановні наші ветерани!